Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Давай, іди сюди. Іди збирай, збирай, понападала. Глибоко не опускай, потрошки, отак, потрошки.
Олександр, батько восьмирічного Тихона, розповідає, третій рік поспіль організувати дозвілля дитини у Херсоні влітку проблематично. Пригадує, до початку повномасштабного вторгнення вихідні проводили на річці або на морі.
Окупований лівий берег, ми не маємо можливості поїхати відпочити. На берег річки теж, тому що там літають російські дрони, які обстрілюють.
Попри обстріли у місті, дитина має отримувати позитивні емоції, каже Олександр. Тихон відвідує дитячий простір, там він спілкується з однолітками та грає. Вдома, якщо дозволяє безпекова ситуація, більше часу намагаються проводити у дворі.
Ну, держи!
Цього літа, розказує Тихон, він відпочивав у таборі з мамою, з'їздив до Вінниці та Миколаївської області.
Я класно відпочиваю. Мені все подобається.
Табір організований в Хмельницькій області, спортивний такий. Дуже дитині понравилось, недільний табір, дуже вдячний, квадроцикли, і по воді, лодки, байдарки, різноманітні ігри були. То діти приїхали дуже задоволені. І все це було безкоштовно за фонди благодійних організацій.
Позитив, каже Олександр, вони шукають у всьому.
У нас, коли був дощ, великий такий лівень, то ми з ним бігали по лужам, да? Отак от в одязі, пригали, падали в лужу, в багнюку. О. Ну а що, трошки позитива, радості. Два, три, побіжали. <laughs> Порося впало. Життя продовжиться, ми якось намагаємося, ті, хто залишились тут, то намагаємось якось підтримати своїх дітей, давати їм якийсь відпочинок. Я кажу, вдячний організаціям, які організовують досуг, допомогу, якісь конкурси, якісь кружки.
У цьому мікрорайоні міста є парк з ігровим майданчиком. Місцеві жителі розповідають, до початку повномасштабного вторгнення тут збиралося багато дітей та батьків. Зараз дозвілля не таке активне і різноманітне, але воно є, каже мати Мирослави Вікторія.
А у вас в мікрорайоні тут відбувається щось є, якісь, якесь дозвілля?
У, у наша от ігрова кімната, і ходимо на вулицю, і вдома. Ми малюємо, танцюємо, займаємося потихеньку. Отак. В Херсоні можна жити. Неспокійно, страшно, але можна жити.
Цей дитячий простір – місце для розваг і спілкування. Сюди приходять хлопці і дівчата від шести до дванадцяти років. Є заходи і для дітей старших за віком.
Ми сьогодні будемо проводити активності для дітей, різноманітні руханки, танці, тобто рухливі ігри, які передбачені нашою програмою TeamUp. І ну, це все спрямовано саме на позбуття стресу дітей, щоб вони через тіло якби могли вивільнити цю свою енергію, якісь негативні емоції і позитивні також. От, тому сьогодні будемо влаштовувати рухливу таку програму.
Зараз відбувається доганялки, мені дуже подобається. Багато моїх друзів. Спілкуюся з ними.
Восьмирічний Давид, говорить, любить активне дозвілля, тому відвідує дитячі простори. Коли безпекова ситуація дозволяє, їздить на тренування з футболу до іншого мікрорайону міста. Навчався хлопець в онлайн-форматі, тому влітку, розповідає його мати Інеса, намагаються частіше відвідувати заходи, де дитина може спілкуватися з однолітками.
Стосовно сьогоднішнього інтерактиву, я думаю, що мої слова навіть будуть зайві. Тут просто можна подивитись, як дітям весело, це дуже цікаво. І попередній раз ми були на майстер-класі з музичними інструментами, також дуже-дуже захоплена дитина вийшла. Потім сказав: мамо, я хочу грати на фортепіано, давай, давай їздити ще. На жаль, через безпекову ситуацію у місті з дозвіллям дуже-дуже складна ситуація. Вдячні таким просторам, як це, що дають змогу нашим діткам спілкуватися.
Одинадцятирічна Вероніка відвідує творчі та кулінарні майстер-класи. Це дозвілля, яке зараз вони можуть собі дозволити, розказує мати дівчини.
Зараз е, в нас така ситуація, що нам складно виходити на вулицю. Ми інколи виходимо, але дуже мало. Тому ми частіше ходимо на майстер-класи, тому що тут діти, тут спілкування, тут весело. І частіше за все це от все наше дозвілля. Це гарно, що у нас є такі місця, де діти можуть почуватися безпечно і весело. І це дуже добре в наш час.
Дозвілля у просторі, говорить керівник проєктів благодійного фонду «Крила Фундейшн» Андрій Книга, розробили максимально активне. Заходи організовують щовихідних.
Ми підготували дуже таке насичене літо для херсонської малечі. У нас працюють творчі майстер-класи, художні, бісероплетіння, в'язання. Тобто діти і, і, і дівчата, і хлопці на свій смак, на свої побажання можуть долучатися і творчо розвивати свої, розвивати свої творчі навички, творчі здібності. Працює школа для дошкільнят, це для наймолодших, працює English Speaking Club, Розмовна школа англійської мови. Дуже популярні і дуже багато відгуків про наші кулінарні майстер-класи. Це таке унікальне для Херсону. У нас приходять і, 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 і батьки навіть <laughs> частіше, ніж діти, питають, а коли буде наступний кулінарний майстер-клас.
Розважальні простори або дитячі кімнати – це альтернатива міським та пришкільним таборам, які працювали до повномасштабного вторгнення. Нині на території Херсонської міської територіальної громади діє більше чотирнадцяти дитячих просторів. На постійній основі навчально-розважальні заходи проводять п'ять громадських організацій і три релігійні, каже заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Антон Єфанов. Крім того, у херсонських дітей є можливість відпочити у таборах на Закарпатті.
Військовою адміністрацією вже понад рік проводиться робота щодо тимчасової так званої евакуації з метою як оздоровлення дітей, так і поліпшення психологічного стану дитини будь-якого віку. Загалом це діти віком від семи-восьми років і старше. Дітей ми відправляємо до Івано-Франківської області та Львівської області. У середньому у нас є домовленість на три місяці. Можна подовжити, але якщо є деякі обставини особистого характеру, то дітей можна забрати, батьки мають можливість забрати дітей раніше, тому що таке також є.
Загалом, каже Єфанов, вдалося відправити на оздоровлення близько п'ятсот дітей. Нині в Херсонській територіальній громаді, за його словами, живе близько п'яти тисяч дітей – від новонароджених до вісімнадцятирічних. Російська армія не припиняє атакувати населені пункти правобережної Херсонщини. Цього тижня під обстрілами були житлові квартали, об'єкти критичної інфраструктури, магазини, медичні заклади. двадцять другого липня під вогнем був Дніпровський район Херсона. Загинула жінка. У Кіндійці та Садовому поранення отримали сімдесятиоднорічна і вісімдесятирічна жінки. Протягом тижня російська армія атакувала прибережні зони безпілотними літальними апаратами. Так, двадцять третього липня у Херсоні та передмісті скинули вибухівку на людей. Двоє чоловіків отримали поранення. Наступного дня Дніпровський район обласного центру також був атакований дронами. Через обстріли одна людина загинула, двоє поранені. Цього ж дня у передмісті Херсона під обстрілами були рятувальники, які гасили пожежу від попереднього обстрілу. Атакувала російська армія дронами Кіндійку і двадцять п'ятого липня загинув чоловік. Ще двоє цього дня були поранені. двадцять шостого липня через обстріли загинула одна людина, семеро поранені. Пошкоджені вісім багатоквартирних і двадцять чотири приватні будинки. двадцять четвертого липня у Херсоні попрощалися з тридцятирічним військовослужбовцем Микитою Ковалем. До лав Збройних сил України його призвали у дві тисячі двадцять четвертому місяці. Він служив у Харкові, потім на Донецькому напрямку. Загинув одинадцятого липня на Донеччині від отриманих внаслідок бойових дій поранень.
Цього тижня на кілька днів до рідного міста повернувся херсонський волонтер Григорій Янченко. Зараз він збирає кошти на потреби сил оборони, подорожуючи містами України. Після деокупації правобережжя області у Херсоні він вп'яте. Цього разу до музею спротиву передав своє відро, з яким він збирав пожертви на потреби військових. Наступне місто у маршруті Григорія Янченка – Кропивницький. Далі волонтер відвідає схід України. З початку повномасштабного вторгнення Григорій Янченко зібрав на потреби сил оборони близько трьох з половиною мільйонів гривень.